Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власну долю в власні руки і взяти власні ноги в власні руки і податися в бік кордону. Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківськ у тому напрямку. Білорусь, вона не сама приємна думка в голові через Олександра Лукашенка, який зробив багато зла не тільки для свого білоруського народу, знищив там практично ту білоруську мову, вона не застосовується ніде, окрім на побутовому рівні. Позбавив можливостей людей і країну також позбавив можливостей. І зараз він там, де він є. Він став розмінною монетою. Там Вовка Путін, що з ним хоче, то робить. Зараз йому вдається якось не впуститись до того самого, що було у 22-му році, не пропускати війська російські через свою територію. Тому думка про Білорусь, вона така дуже неприємна і багатьом колить по мозку. Крім того, Лукашенка через територію Білорусі ці відправляють не російських, а українських завербованих цих агентів, які мають робити там якісь замовні вбивства на території Європи. Особливо тих, котрих вони наловили на окупованих теперішніх територіях, там Донецька, Луганська, Запорізька області. З українськими біометричними паспортами. Вони там по Росіях проходять тренування, підходящі такі люди. І далі через Білорусь багруються в Європу, через що потім, як ви вже опиняєтесь на польському кордоні, з вами будуть проводити співбесіди. Будуть розпитувати, хто ви, що ви, як ви в ту Білорусь потрапили, з яких причин і все інше. Бо там по початках, коли тільки люди почали виходити через Білорусь більш-менш якимись там групками, це було на початку 24-го року, бо в 23-му році воно не носило такого якогось масового характеру, і людей на початку навіть 24-го року, десь там навесні, їх просто після розмови з тим КГБ, їх в тюрму не садили, а відпускали їх самих, і вони самі там їхали куди хотіли, їх там випускали далі вже через кордон.
Зараз ситуація не така, зараз їх всіх тримають в тюрмі, поки не назбирають групу, щоб їх вивезти. І ще один такий аспект, оця тюрма, посидіти там дідько знає скільки днів, особливо якщо тобі не пощастить і доведеться чекати довго. Якщо ви там не будете мати чим заплатити штраф, то будуть ловити решту українчиків для того, щоб за їх рахунок погасити той ваш штраф, а вони там з вами вже порішають на території Польщі, де запрацюють якісь картки і все таке. Тому хтось казав, що були випадки, що хтось там взагалі 3 тижні в тюрмі провів білоруській, на території Білорусі. Там, звичайно, дуже нудно, і такого experience у не побажав би нікому. Він сильно відіб'ється на мізках. Особливо тих, котрі якісь там свободолюбиві і звикли до якогось простору і свободи якихось дій. Там проводити час, ну, не сама краща ідея, і потім від цього відходити також. Тому є купа всяких мінусів. Але з плюсів те, що цей шлях короткий, він не через гори, він по рівнинах. Правда, місцевість трохи складна через те, що дика, через те, що там болота і просто якісь ліси, якісь там заповідні зони, і рухатись туди капець як складно. <clears throat> Але зовсім не так складно, як це робити через гори. Тобто в порівнянні з будь-якими горами зараз в зимову пору, ну це не знаю, в десятеро легше так точно. Плюс ви там можете, якщо ви достатньо сміливі, якщо ви один із тих, котрі розуміють, що ці всі прикордонники, НКВДисти і ті силовики, які є в тих краях, вони далеко не генії. Якби вони були розумні і щось могли робити самостійно зі своїм життям, вони б ніколи не попали ні в які прикордонники. Тому що атмосфера там токсична, там люди, які пробралися на гору, вони абсолютно не переймаються долею ні структури, ні своїх підлеглих. Тому там немає ніяких для них ні умов, навіть для тих, котрі намагаються там вислужитись перед тим начальством. Такі, так, звичайно, теж є, особливо завзяті. Там якийсь один з на десяток таки знайдеться, який буде там бігати. А ще якийсь знайдеться, який більше буде любити проводити час на природі, ніж сидіти там в казармі із тими кінченими цими колегами по службі чи під наглядом командування. Йому краще десь пройтися, подихати свіжим повітрям, замастити ноги в багно, ніж сидіти поміж того багна людського. Тому ці люди далеко не генії, вони, ну, аж ніяк не перекрили всі шляхи, всі периметри. Навіть то обладнання, яке в них є, якщо в них там є якісь ті дрони, то в тих краях дронами, ну, дідька лисого ти побачиш. Там якщо знаєш хтось там, де там хто є, то складно його там відстежити. А тим більше його там наздогнати, перехопити. Тому, якщо рухатися просто лісом, і рухатися зараз також лісовими дорогами, особливо вночі, в нічну пору, то ви здолаєте великий шматок відстані за один день. Тобто <clears throat> до Білорусі, грубо кажучи, там якихось 40 кілометрів за 2 дні можна здолати. За 2-3 дні. Якщо бути не сильно там переляканим, якщо нормально розподіляти свої сили і завантажити також карти з Візіком, де є абсолютно всі дороги, то там можна собі спростити життя, спростити пересування тудою. Краї там дикі, ліси обширні. Чи там хтось є, дуже добре видно по землі, по слідах. Тому ви дуже легко там зрозумієте, що до чого. Такими ознаками, що людей там не буває, є те, що ви полохаєте якихось звірів, коли ви йдете, то там то сям буде хтось там розбігатися і ламати то ріща. Там є достатня кількість всяких оленів, які пасуться. Оленів, лосів, там яких козуль. Тому одна із ознак, коли ви рухаєтесь і хтось там від вас тікає, то це є та ознака, що ці звірі, вони тут поводяться вільно і нікого не зустрічають. А коли зустрічають, то тікають. Так, і що важливо, що зараз цими днями, там лютий місяць, і зараз йде морозна погода. Я по прогнозу погоди подивився, на наступний тиждень там мінус. Для чого нам потрібен мінус? Тому що там ґрунти болотисті, місцевість торфяниста, болотиста, лісиста, і треба, щоб ці ґрунти і болота під вами замерзли. По замерзших болотах ви зможете рухатися просто по прямій, ви не будете там в'язнути, ви зможете рухатися. Далі, по дорогах, ті, котрі йдуть поміж селами, ну, по них ходити не можна, їх там особливо треба обережно перетинати. Такі маршрути здебільшого всі переходять через якісь, де там є, де є де є дорога на вашому шляху, яку треба буде перетинати перпендикулярно. Ну, і що? Так як ця місцевість дика, тут треба перебороти свій оцей початковий страх, коли ви від'їдете десь від якогось населеного пункту чи доїдете, особливо ті, котрі будуть їхати якимись автомобілями, бо від Києва можна відносно близько доїхати і успішно доїхати для того, щоб стартанути, і тим автомобілем також можна здолати частину шляху. Там є райцентри, де можна залишитися на ніч в готелях, якщо ви цілком собі соціальний елемент, а не той, котрий з людьми не спілкується і не має навиків домовлятися із людьми, не має якогось соціального кола, тим, кому нема допомогти, ну, то тим складно. А ті, котрі мають жінок, батьків, то і розуміли, що хоча у вас там один автомобіль на сім'ю, але жінку треба було навчити їздити, то в цих шанси більше, в тих, котрих жінки їздять. Навіть тих, котрі жінки здали щойно на посвідчення водія, бо всі люди там за останній рік готувалися. Багато хто відправив там своїх дівчат-жінок, навчив їздити спеціально для цього. Тому якщо ви один із таких, то у вас значно більше переваги, тому що жінки, вони мають значно більше прав, вони вільні в пересуванні, особливо на автомобілі. Вони можуть там поїхати розвідати і вибрати момент довести. І з місця старту можна буде просто йти там по якійсь лісовій дорозі, по стежці, не залазити в якісь там хащі, для того, щоб відразу здолати великий шматок. Бо люди як, звичайно, роблять? На переляці вони ховаються по хащах, а потім, коли вони вже підходять десь до кордону, вже здолали там 2/3 шляху, вони вже там немає сил пересуватися. Бо вони на початках, де можна було забити і рухатися, вони там лякалися, лізли корчами, чуть не рачки, повільно і всього боялися. А потім вже у них це відчуття страху пройшло, ще наклалася втома, виснаження, і мозок вже переключив ресурси на те, щоб просто переставляти ноги, незважаючи ні на що. А ви підходите якраз до тої лінії кордону, а на лінії кордону треба бути обережними, особливо обережними, тому що там, в тих місцях, де можна до нього доїхати, де можна якихось патрулів відправити, де можна поставити якийсь там намет із хлопцями під приводом того, що вони там чомусь навчаються, то вони можуть там сидіти. Ну, ви їх там почуєте, вони будуть палити вогонь, будете чути дим. Там, і так як вони не сподіваються, що вони когось побачать, то, скоріше всього, побачите ви їх першими. Ну, при умові, якщо ви вже не ледве переставляєте ноги. Якщо ви дорогою нормально рухались, в темпі, то якщо це ваш там другий день, то, звичайно, ресурсів організму вистачає на те, щоб нормально рухатися. Що, треба брати з собою всього по мінімуму. Їжі треба брати тільки в субліматах, якоїсь сухої, з розрахунку там 600 грамів на день, там якихось субліматів, горішків, там якихось ковбасок і якогось хамону, баструми, твердого сиру, там кишені понапихати, і йти їсти дорогою і годувати білок. Також вам в ті болота треба взяти якийсь фільтр для води, тому що не факт, що ви там знайдете якусь хорошу воду. Дощі і снігу тут особливо не було восени. І всі ті струмки не будуть там повноводні, а тим більше в таких місцях це не гори, стояча вода, вона непридатна для пиття, її треба фільтрувати, її треба знезаражувати. <clears throat> То ну, це варто також уваги. Тобто берете суху їжу, легку їжу, якщо ваш на цей похід розтягується, якщо ви бачите, що ви там за перший день не здолали і там якихось 5 кілометрів, то, звичайно, там ріжте ту пайку, відпочиваєте, ну і рухаєтесь далі. Ну, це, мабуть, все, що зараз в голову приходить. Звичайно, пізніше потім іще щось в голову прийде, то я, можливо, також щось знімлю і добавлю. Бажаю всім успіху. Білорусь дуже хороший напрямок зараз. Вибирайте морозну погоду, вибирайте, щоб вам на голову там не крапали дощі, щоб була суха морозна погода. В таку погоду ви залюбки подолаєте цей шлях. І саме головне, що забудьте про міни. От та от дика частина кордону, яка непрохідна толком, вона ніфіга не замінована, тим більше протипіхотними мінами. Там нічого немає. І мінувати її цілковите безглуздя, бо ніхто тудою наступати не буде. Про це всім прекрасно відомо, і ніхто не буде там таким займатися. Навіть якби комусь місцевому в голову встрелило, то зробити, що треба захистити той кордон в такий спосіб. Міни є тільки протитанкові, вони стоять на дорогах, вони стирчать із поверхні дороги, і ви їх там помітите. Якщо ви там на ті протитанкові міни наступите, нічого там з вами не трапиться, вона від маси людей не підривається. Про підірване на мінах в Білорусь, в цих напрямку на Білорусь, ну, були тільки фейки.
Нічого толкового там не було. Були там тільки якісь ті, що на Жигулику підірвалися, а ті, котрі десь там на якомусь мотоциклі кудись їхали, то там фотки про якусь херню собачу, там немає ніяких ні вирв, ні воронок. Це всі вкиди для того, щоб ви сиділи вдома і не думали навіть туди сунути. Взагалі, із тим, що ви чуєте і що бачите, те, що повідомляється із джерел, які контролюються урядом, які контролюються Вовою Зеленським, до нього треба ставитися дуже просто. То все брехня, від першого до останнього слова. І тільки те не брехня, яке ви можете перевірити. І якщо ви можете прочитати на інших мовах про те, що відбувається, чи як на це дивляться кореспонденти не українські, ті, котрі працюють на якесь там BBC, чи на що вони там ще працюють, на Радіо Свобода і на ці українські служби. Бо там працюють наші журналісти, а в Україні журналістики немає, так само, як немає ні права, ні свобод, так само, як і адвокати абсолютно безглузді істоти. Вони просто шарлатанисті шарлатани. Це ті люди, які не мають ні розуму, ніякої, ні совісті, ні честі. Тому що, знаючи, що в країні закон не дотримується, не виконується, вони всрали свій час на те, щоб стати там якимось юристом, і тепер всирають ваш час на те, щоб витягнути з вас гроші, тому що більше вони нічого робити не вміють. Ця сама фігня стосується і журналістики. Журналістів в Україні немає. Якби там була якась журналістика, то ми б знали, що там Вітя Янукович злягається із дочкою кухарки, яка йому там борщі варила. Ми б знали, що воно кінчене, що він сам собі ніяку діваху нарулити не може, що він знайшов ту, котра була під боком і яка була прямо чи опосередковано під його владою. І люди, і ті журналісти, той Тарасик Чорновіл, який там запльовував всі камери, бігав, там розказував все, який Янукович хороший, потім вже зізнався, що вони все про то знали, і ніхто ні з пари з уст. Вони журналісти, вони тримають населення України за ідіотів. Вони нас люто ненавидять. Вони думають, що вони кращі за всіх решту, і намагаються витиснути максимум із своєї ситуації. Така сама фігня і з юристами. Абсолютно та сама фігня. Тому Не дуріть себе. Відноситеся до цього, як воно є, що то все брехня. І не ведіться на те, що вони вам там розповідають, а дивіться на досвід інших, на успішний досвід інших. І про Білорусь мало розповідають. Люди, які виходять на Білорусь, вони з'являються, вони розказують, що вони вийшли на Білорусь, вони не хочуть ділитися деталями, що там з ними відбулося. Тому що, ну і згадувати за це все. Тому що побувати в лапах Лукашенківського КГБ, це взагалі справа така дуже неприємна, і вона відбивається дуже сильно на мізках. Там вони садять на поліграф, так що ви їм там не збрешете. І тим, котрі воювали, і котрі там якісь націоналісти і тому подібне, їм туди в жодному випадку не можна йти з людям з переконаннями, бо вас там здадуть в Росію і ви поповните обмінний фонд. А будучи там, ті люди, які не попадають під ці категорії, вони там нормально їх заставляють там понакидати нормально на Україну, розказати, як там все погано, щоб, не знаю, вони знімаються на відосики, не знаю, з ким вони тим діляться, і чи можливо, щоб люди розуміли, що їх будуть тримати на гачку, раз якщо вони там десь появляться і будуть щось там розказувати про це все. Ага, тому от така от ситуація. Ну що ж, бажаю всім успіху. Всіх все вийде, тому що в лісах там сидять далеко не генії. З мінімальною підготовкою і з сміливістю ви досягнете успіху. Так що.